Якщо ти хочеш, щоб квартира не просто стояла, а заробляла, тоді слухай. Якщо ви думаєте купити квартиру під інвестицію, важливо не просто обрати красивий ремонт, а врахувати п'ять ключових речей. Локація – це п'ятдесят відсотків успіху. Житло повинно бути зручно розташоване біля вищих навчальних закладів, торгово-розважальних центрів, метро, гарного транспортного сполучення гарного. Зручність приносить дохід. Площа до п'ятдесяти квадратних метрів. Студії й однокімнатні квартири здаються краще в дві тисячі двадцять п'ятому році і мають вищу рентабельність. Стан ремонту. Свіжий ремонт – це завжди швидкий старт для здачі квартири в оренду. Одним словом, чим менше клопоту для орендаря, тим більше шансів здати. Юридична чистота купівлі квартири. Не економте на перевірці документів і на безпечній угоді. Окупність – це один з найважливіших критеріїв вибору квартири як інвестиції. Порахуйте для початку, скільки коштує квартира та скільки можна заробити на оренді. Сюди включаються ціна покупки, ціна ремонту, терміни та очікуваний дохід. Наша команда допоможе порахувати абсолютно всі критерії. Ми допомагаємо нашим інвесторам купувати квартири для інвестицій, які приносять дохід вже з першого місяця, без ризиків і зайвого головного болю. Хочете порахувати вигідний варіант вже сьогодні? Напишіть слово «інвестиція» нам в Директ, і ми зробимо вам підбірку.